Слава Україні! Отже, ви маєте стрічку, ви її зав'язуєте на перехресті, так, щоб вона добре трималася. Можна на один вузлик. І потім через кожні дві клітинки пропускаєте так, щоб утворювався хаотичний малюнок. Дуже важливо, щоб ви не робили малюнок, який буде повторюватися. Тобто, наприклад, ось такі паттерни не робити. Робити його хаотичним, щоб було важко помітити з дрону. І таким чином комбінуйте два кольори. Тут є темно-зелений і коричневий. Ця сітка поїде на Курахове, тому там зараз будуть кольори переважно темно-зелений і темно-коричневий. Кому треба пояснити ще раз, скажіть. Ви маєте матеріал, стрічку, яку ви зав'язуєте на перехресті, і потім проплітаєте так, щоб проплітаєте через дві клітинки, щоб утворювався хаотичний малюнок.
Wir brauchen die Paletten an den Boxen. Wir müssen die irgendwie an die Boxen anbinden. Die sind gerade umgefallen.
Так.
А зелений куди потім?
Зелений так само. Я просто коричневий використала для того, щоб показати як приклад. Так, дякую. Зелений ви робите так само. Ви не заповнюєте всю площу сітки. Вона не має бути як килим, вона має проглядатися. Ми плетемо, відправиться маскувати на Курахівський напрямок, де зараз ведуться дуже важкі запеклі бої, де наші військові відстоюють незалежність України. Ця сітка розміром 6 на 10 метрів, вона доволі велика, але я впевнена, що за сьогоднішній день ми її сплетемо і вона відправиться вже наступного тижня виконувати свою безпосередню роботу на напрямку. Мене звати Софія Козлова, я організаторка центру по плетінню маскувальних сіток у Львові на Кримській 30. Хто у Львові, будемо дуже раді вас бачити. Долучайтеся, плетіть сітки, це необхідна частина в маскуванні, точніше не так, маскування – це необхідна частина на фронті. Вона постійно, хлопці її постійно потребують, тому що маскувати треба і позиції, і техніку, і людей, тому ваші руки дуже потрібні, долучайтеся. Так, я приїхала на 2 дні спеціально для того, щоб взяти участь в цій акції, сплести ці сітки. Так.
Знаходимося на акції до Дня Незалежності України, 24 серпня 2024 рік. Ми влаштовуємо цього року нетипову акцію для нас. Це перформативна демонстрація, яка складається з декількох частин. Перша частина – це плетіння маскувальної сітки. Вона буде дуже велика. Її плестимуть українці, українки та ті, хто підтримують Україну в Берліні, хто записався нас онлайн-формою, а також ті, хто просто проходитимуть повз і захочуть долучитися. Це вперше ми в Берліні всі разом плетемо маскувальну сітку і потім відправимо її на фронт. Записалося майже 200 людей. Ось, і це з тим, що ми не сильно промоутили це, і насправді нам потрібно було лише 15 людей на годину з тим, як ми рахували, але подивимось, як буде. Ні, там було багато іноземців теж в цій формі, тобто всі, хто висловлюють бажання, вони долучаються і приходять.
Саме головне має бути прогалина. Це я без дрону, щоб не видно, що там війська. Видиш, і пішов. То ти любий момент. То коли з дрона, щоб не видно, що то війська.